Одужуй скоріше. Каю понад усе на світі любив гратися зі своїм другом Лео у космонавтів.
<laughs> Повертайся, космонавте. О, ні, він пропав.
Каю вирішив, що знайти космонавта йому допоможе Гілберт. А Лео нічого не чув і захотів перевірити, чи усе гаразд на поверхні.
Бу!
О, ні, не треба.
Ура! Я переміг!
Каю так радів своїй перемозі, що не помітив, як Лео забив ногу.
Хочу до мами.
Що сталося, Лео?
Нога болить.
Каю не знав, що робити. Він налякався.
Мамо, тату, допоможіть, Лео забився.
Де болить?
Нога.
У Лео так боліла нога, що він навіть не міг стати на неї.
Краще відвези Лео додому. Може, вони з батьками поїдуть до лікарні?
Слушна ідея.
До лікарні?
Каю був стурбований тим, що його друг опиниться у лікарні.
Не хвилюйся, Лео. Все буде гаразд.
Я хочу до мами.
Мамо, з Лео усе добре?
Скоро дізнаємося, Каю. Але спочатку треба, щоб його ногу оглянув лікар.
Каю ніколи не був у лікарні, а тому йому було дуже цікаво дізнатися, як там.
А що буде у лікарні?
Ну, лікар огляне ногу Лео і визначить, що з нею. А можливо, навіть він зробить знімок, щоб подивитися, що з кісткою. А зараз я маю зателефонувати батькам Лео. Придивись за Роузі.
Гаразд. Мамо,
Що, Каю?
а Лео одужає?
Упевнена, що одужає, але деякий час він не зможе багато бігати.
Каю сподівався, що Лео швидко одужає і вони зможуть разом гратися у космонавтів.
О. Це, мабуть, тато дзвонить стосовно Лео.
Привіт. Угу. Гаразд, до зустрічі. Бувай.
Це був тато.
Так, він. Тато сказав, що Лео вже вдома і почувається добре.
А він зможе зараз прийти гратися?
Не думаю, Каю. У Лео перелом пальця, тож йому доведеться деякий час поберегтись.
Справді.
Що таке, Каю?
Каю був розчарований тим, що не зможе гратися з Лео.
Я хочу, аби Лео прийшов. Я хочу почути про лікарню і пограти у космонавтів.
Ну, Лео не прийде до нас, а ти міг би його навідати.
Можна?
Так, звичайно. Він питався у тата, чи зможеш ти прийти. Я думаю, це підбадьорить Лео.
Каю кортіло побачити Лео, і він придумав дещо, аби підбадьорити його.
Я намалюю для Лео найгарніший малюнок.
Каю хотів намалювати щось для Лео, але що?
Космонавта! Лео подобаються космонавти. Ось.
Можна глянути? Чудово, Каю. А може, ти хочеш прикрасити печиво, що я печу для Лео?
Гаразд.
<laughs>
<laughs> Оце для Лео.
Лео кортить побачити тебе.
Мені теж. Я намалював для нього малюнок. Ми можемо йти.
Ха-ха-ха, звичайно, можемо.
Вітаю, Лео.
Каю!
Каю був щасливий бачити Лео здоровим.
Космонавт? Ого! Дякую!
Ось.
Оце так.
Нога болить.
Спочатку боліла, а зараз ні, поки я не стаю на неї. Я просто забув зав'язати шнурки, наступив на них і упав.
Ти пішов до лікарні?
Так, лікар зробив кумедний знімок мого пальця.
<laughs> Пограємо у космічних прибульців.
Як?
Я готуюся до приземлення.
На поверхні все нормально.
Каю і Лео знову робили те, що їм подобалося понад усе. Гралися.